А ви знаєте, що чи не найбільше шкоди приносить саме побутова гомофобія? На неї навіть спочатку не звертаєш уваги, сприймаєш як, ну, недоречний сальний жарт. Але зрештою, саме вона є вкрай небезпечною для розвитку гуманного і рівноправного суспільства. Привіт! Мене звуть Тала Андрієва, і я знаю, що ви думали побачити на цьому місці Петровича, але не побачити. Чому? Бо ви ж так часто писали в коментарях «Йди воювати». Ну, то він і пішов. Ви ж чули про той скандал із франківським спортзалом Hazard Gym? Ну, це коли адміністрація закладу спортивного дозволила собі повісити табличку із написом «Не прибирати спортивний інвентар можна лише вагітним і особам із нетрадиційною орієнтацією». На зауваження, які пролунали у мережі, адміністрація сказала, що не бачить нічого такого в тій табличці. І знаєте, що вони насправді не бачать. І це те, що мене і дивує, і обурює одночасно. Hazard Gym не лише представників Л Г Б Т і К спільноти вважають неповноцінними, а й вагітних. Цікаво, а жінкам при надії також ок, що їх сприймають як хворих і недієздатних? Не знаю, що в цьому випадку гірше – сексизм чи гомофобія. двадцять перше сторіччя на дворі, а ми досі дотримуємося кольорової диференціації статі. Хлопчикам блакитне, дівчаткам рожеве. Я досі пам'ятаю здивовані погляди батьків у садочку, в який ходив мій син. І ці погляди з'являлися щоразу, коли вони бачили мого сина у салатово-рожевих колготках і рожево-фіолетовому светрику. Мовляв, ну як так можна? Він же ж хлопчик, ще геєм виросте. До відома тих, хто засуджує. Колір одягу не впливає на сексуальну орієнтацію. І друге, навіть якщо моя дитина підійде до мене колись і скаже, що він закохався у хлопця, чи стану я його від того любити менше? Тоді я чи не вперше замислилася про те, що коли б кожен із нас хоча б принаймні спробував взути чужі черевики і пройти чужою дорогою, то у тієї самої побутової гомофобії ставало б дедалі менше. А так, ксенофобія, що передається в родині з покоління у покоління через кольорову диференціацію одягу.
Ну а тепер про так звані традиційні цінності. Хоча тут треба ще замислитися над тим, що вважати традицією. Римські вакханалії, спартанське братерство або події, що їх так яскраво описувала одна з найвидатніших поетес Греції – Сапфо. Ну, ті події, що відбувалися на острові Лесбос. Менше з тим, в Україні знову вирують пристрасті щодо ел ге бе те і ка реєстрованих партнерств. І на цей раз їхнє джерело – церковники. Саме ті, що вчать полюбити ближнього свого, як самого себе, і Бог створив нас усіх рівними за образом та подобою своєю. Рада церков виступила проти законопроєкту, який цього року мали б розглянути у Верховній Раді. Документ має на меті дозволити реєстровані партнерства для всіх, хто хоче, а не лише для одностатевих пар, як це подають священнослужителі. Тому реєструвати партнерство зможуть всі люди, які з різних причин не хочуть чи не можуть укладати шлюб. Натомість заява рясніє різноманітними перекручуваннями та маніпуляціями. Одна з них – апеляція до демографічної ситуації. Мовляв, якщо дозволити цивільні партнерства, народжуваність в Україні стрімко впаде. Шановні, рівень народжуваності напряму залежить від економіки, а не від того, чи оформлені стосунки між людьми, а чи ні. І ще мені цікаво, як запровадження цивільних партнерств вплине на фертильність українок та українців. Опоненти що дійсно вважають, що як тільки закон про реєстровані партнерства буде підписано, на усі гетеросексуальні пари раптом впаде закляття безпліддя. Ну смішно ж, правда? Якщо ви настільки турбуєтеся про покращення демографічної ситуації, якщо ви хочете, щоб нас знову було п'ятдесят два мільйони, ну то народжуйте, не стримуйте себе. Чим вам у цьому заважають геї та лесбійки? Зауважу, що реєстровані партнерства не є шлюбом. Це всього лише юридично унормовані стосунки двох людей і можливість нотаріально засвідчити спільне право власності та відповідальності. Особливо це стає важливим під час війни в Україні. Незважаючи на міф про те, що вся ел ге бе те і ка спільнота втекла за кордон, в українському війську воюють як відкриті, так і ті, що поки не наважуються заявити про свою ідентичність. Ті, хто попри військовий обов'язок виїхав за кордон, називаються іншим словом. Але я занадто добре вихована, щоб вимовляти це слово в ефірі. Тож повернімося до Л Г Б Т І К у війську. Вже рік, як ми спостерігаємо величезну кількість камінаутів серед військових. І єдине, про що вони просять – рівні права із рештою представників держави. Але та сама церква, яка, я нагадаю, відповідно до Конституції відділена від держави, намагається позбавити цих людей навіть права на горе. Що я маю на увазі? Уявіть, що ваш партнер потрапив під обстріл, поранений і перебуває в реанімації. Ви не можете його навідувати, бо за документами ви наразі йому ніхто. А в лікарню допускають лише близьких родичів. А якщо він, даруйте мій цинізм, помре, ви не зможете не те що оплакати його відкрито, а й вирішити, де, як і коли має відбутися церемонія прощання, як партнер має бути похованим, що робити зі спільно нажитим майном. Чи хотілося б вам опинитися на місці такої людини? Разом із тим на гора вийшла дискусія щодо Л Г Б Т І К спільноти в цілому. Бурхливі обговорення показують, що гомофоби традиційно не мають аргументів. Ну от ти коли їх запитуєш, а чому ви проти? Виявляється, що вони проти, бо, ну, бо так завжди було. Просто тому, що проти були їхні батьки і діди, що воювали, ну і тепер їм самим бридко. На запитання, чому ви вважаєте і чому ви настільки дико переконуєте, що Л Г Б Т І К – це зло, відповідь традиційна, одна – тому. І скільки не питаєш, ну чому ви проти реєстрованих партнерств, чим вони вам заважають? Відповідей нуль. Так вас ніхто й не змушує. І якщо вас це не обходить, то обходьте стороною і бажано мовчки. Рецепт універсальний. Не подобаються тату – не робіть тату. Не подобаються реєстровані партнерства – ну не вступайте в реєстровані партнерства. Дратують прайди – не ходіть на прайди.
Що особисто для мене могло б бути аргументом? Ну, наприклад, якби мені пояснили якийсь такий взаємозв'язок, мовляв, як тільки підпишуть законопроєкт про реєстровані партнерства, ну, комуналка одразу здорожчає. Але ж не здорожчає. Або що від цього, наприклад, нас не візьмуть в Є С, а західні партнери одразу ж перестануть допомагати озброєнням та боєприпасами.
Але ж навпаки, наразі ситуація видається геть інакшою. Захід вимагає від України курсу на демократію та європейські цінності, на створення саме рівноправного суспільства для усіх. Зауважте при цьому, на Україну не тиснуть, мовляв, не дамо хаймерсів і ракет, якщо не підпишете закон про реєстровані партнерства. Але цілком очевидно, що Америка та Європа навряд чи б вдалися до таких маніпуляцій, адже демократичне волевиявлення, рівноправ'я та толерантність – це саме те, що відрізняє нас, українців, від країни-агресора.
І коли вже представники Л Г Б Т І К спільноти в армії не мають рівних з рештою побратимів та посестер прав, а снаряд не робить поблажок щодо того, чиє життя забирати, то, може, варто врешті подякувати геям, лесбійкам, бісексуальним, небінарним, трансгендерним людям за те, що вони на фронті захищають усіх українців та українок, і гетеросексуальних, і не дуже.
Подякувати, підтримавши закон про цивільні партнерства. Тож, коли звинувачуєте правозахисників у тому, що вони захищають Л Г Б Т І К людей на гроші Заходу, не забувайте, що західний гуманізм рятує не тільки геїв. Щодо основних тригерних для мене з невідомих причин тем для християн, як от всиновлення дітей, то в тому пропонованому законопроєкті ані слова про те, що одностатеві пари зможуть всиновлювати чи брати під опіку дитину.
Хоча всиновлення Л Г Б Т І К парами дітей – це ок, нічого в цьому страшного немає. Є величезний пласт досліджень, який це доводить. І діти живуть в Л Г Б Т І К родинах так само, як і в гетеро. Нічого не змінюється для дітей.
І якщо їх любити і виховувати в злагоді, вони виростуть щасливими та емоційно здоровими. Єдине, що точно, дитині в родині, хай навіть гомосексуальній, значно краще, ніж в притулку чи інтернаті. Подумайте над цим, перш ніж виголошувати «Баба Яга проти».
А, до речі, Содом і Гомора були знищені через гріх хтивості, а не через гомосексуальність їхніх мешканців. У книзі Буття написано, що в Содомі жили грішні та злі люди, і за це Бог покарав усе населення Содомського п'ятиграддя.
Так насправді, назва міста Содом стала прозивною, і саме від нього походить слово «содомія». І здається, деякі священники, особливо ті, які мали б дотримуватися целібату, непогано розбираються у цьому, а інколи навіть практикують те, за що Господь покарав давні біблійні міста.
І наостанок, давайте виконаємо таку ментальну вправу. Уявіть, що гетеросексуальність – це меншість, а гомосексуальність – це більшість. Що б у такому випадку було б нормою? Ну, очевидно же, що гомосексуальність. І в такому випадку таким людям, як ви і я, довелося боротися із ксенофобією, виборювати собі рівні права, жити в страху. Уявили? У найменших деталях. Тож відчепіться вже від реєстрованих партнерств. А краще підтримайте, бо вони неминучі.
Ну а цей канал ви також можете підтримати коментарем, вподобайкою або ставши спонсором. Деталі залишу в описі до цього відео.
Обіймаю всіх незалежно від сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності. До зустрічі!